Ну, всім привіт на моєму каналі Любов Завальнюк. А ви знаєте, чому Ом є не просто таким ведичним головним звуком, а є головним звуком у Всесвіті? А чи знаєте ви, чому зараз в Україні активно популяризується саме ведична культура? І коли мені пишуть у коментарях, ми хочемо знати своє, на що ви нам розказуєте про Шиву і всіх інших божеств? Ви ніколи не замислювалися, а що спільного між Шивою, Україною, Тризубом і нашими волхвами? Про все це сьогодні ми поговоримо з Ігорем Мехедою. Вітаю вас, пане Ігоре!
Доброго дня.
Пане Ігоре, я зразу хочу нагадати глядачам, щоб дізнатися більше, ви маєте підписатися на наш канал, за це плюс вам в карму, і поставити вподобайку. Пане Ігоре, ви найулюбленіший гість всіх наших проєктів, тому що ви розповідаєте неймовірно цікаві історії з життя нашої України, і ви їх досліджуєте. І сьогодні в нас такий релігійний екскурс. Річ у тому, що до України стали постійно приїздити різні духовні вчителі такого дуже високого рангу. Гуру буддизму, гуру релігі... е... вайшнавських, шиваїстських, е... шактійських традицій. Дуже багато приїздить до нас і шаманів, дуже багато приїздить до нас друїдів, ті, які лишилися. Але чому всі вони в усьому світі розповідають нам, що саме звідси пішла їхня релігія, а нам говорять, що ми, вибачте, не маємо свого коріння і наша релігія не має ніякої спадщини, що кудись пішли волхви, вони зникли і нічого не залишилося. Хіба це правда?
Ні, це неправда. Залишилося по всьому світі. Справа в тому, якщо ми подивимося, волхви були, вони е, зберігали ведичну традицію. Вони були охоронцями, вони її несли. Вони отримали пророцтво, що на якийсь період на цій землі традиція зникне. Тому що будуть стихійні лиха, велике переселення народів і дуже багато буде таких факторів, які е, не залишать прадавню традицію, вона може зникнути. І тоді вони прийняли рішення понести цю традицію по всьому світу і запропонувати її іншим народам. Для того, щоб вона там прижилася, зберіглася і після того повернулася назад на свою батьківщину. І вони пішли ведичну традицію розносити по всіх країнах світу. Більше всього їм це вдалося в Індії.
Це Північна Індія. Якщо ви е, подорожували Північну Індію, ви побачите, що її клімат один в один такий самий, як в Україні. Такі самі дерева, такі самі трави, такі самі плоди, такі самі річки. Навіть я показую фотографії е, поселень біля Харидвару і Ришикешу, е, поселень, які над Гангом. І вони схожі на нашу Полтавщину. Ті, ті самі хатки, які е, побілені, е, з солом'яними дахами, ті самі бики, яки, які везуть візки з лісу з дровами. Тобто там виникає дежавю, що ти знаходишся саме в Україні. Е, іноді по фотографіях мені не могли відповісти люди, це фотографії з Індії чи це фотографія з України. Дуже навіть природа ідентична, якщо брати Північну Індію і брати е, Україну. Далі, <clears throat> е, що вважається? Вважається, в нас були племена, арійські племена. Вони в основному були в Приазов'ї, вони були на центральній Україні. Тобто одна половина України була заселена арійськими племенами, друга половина трипільськими. Вони існували майже одночасно. У арійців була така сама традиція, як зараз в Індії, тобто ведична. Вважається, що саме арійські племена, вони пішли у Індію і там передали знання в Північній Індії. І перше місто, де вони це зробили, за легендами, це Харідвар. Харідвар, там дуже цікава легенда. Справа в тому, що прийшли сім мудрих людей, сім ріші, і з ними була ще жінка. Дуже нагадує легенду про трьох братів, Кій, Щек, Хорів і їхня сестра Либідь.
І Либідь.
Тобто тут три і один, а там сім і один. І після того Ганг змінився. У, в Харідварі він розділяється на сім річок маленьких, а після того вони знову зливаються. І храм кожного ріші, кожний ріші побудував свій храм на одному з, на одній з цих маленьких річок. І є ашрам, найдавніший ашрам в Індії, Саптаріші ашрам у Харідварі. Він вважається найдавнішим. І коли ми їдемо в Індію, ми починаємо з цього ашраму, тому що за легендами саме там індуїзм як релігія виник, закріпився і пішов по всій Азії. Тобто це центр розповсюдження індуїзму. <clears throat> Харідвар і поруч Ришикеш. Якраз Ганг витікає з Гімалаїв, він чистий, чистий, і починає вже така могутня річка. І після того, як ці сім маленьких річок розходяться, потім зливаються, вже і пішов тут великий Ганг, в якому роблять молитви, омовіння, і який знімає всі гріхи, якщо у Ганзі прийняти, ну, з водою Ганга покупатись.
І дуже цікава річ, хто в Індії є, обов'язково відвідати Харидвар. З Харидвара потрібно, потрібно починати. І далі, оці всі сім ріші, які зображені на храмах Харидвара, вони всі, їх одежа, в синьо-жовтих е, фарбах. Синьо-жовті. І вони дуже схожі на наших козаків, тому що вони з оселедцем. Якщо їх зображують без голови, ну, якщо не голова не покрита, то з оселедцем. <clears throat> Коли йшли розкопки, у нас є такий вчений Юрій Шилов, його дуже багато у світі поважають, з ним деякі вчені згодні, деякі не згодні. Він дуже багато відкрив, коли робив археологічні розкопки, що саме тут були арійські племена, релігія яких була така сама, як в Індії. І вони е, колись пішли з цієї території до Індії. І там передали знання. Наприклад, мій вчитель, він в цю історію вірив, мій індійський вчитель. Є в Пуранах, у ведичних текстах є, є багато доказів, що прийшли арійські племена з нашої території туди. І що навіть Шилов, він написав, що за його гіпотезою перші глави Рігведи написані були в Україні, на, на березі Дніпра, річки Дніпро.
Нічого собі.
Так, то, тобто це сучасна Дніпропетровська область, Запорізька, отам.
Дніпра чи Борисфену?
Це Борисфен, це давня назва Дніпра. Зараз його називають Дніпро, але річка одна і та сама. Шилов вважав, що саме там, у Подніпров'ї, були написані перші глави Рігведи, а дописали їх уже як дійшли до Індії.
Ого.
І навіть є легенди про те, що вів звідти волхвів до Індії сам Рама.
Ого.
І, наприклад, якщо ми беремо європейську літературу, там дуже багато є книжок про великих посвячених, то вони приписують саме Рамі оцей похід до Північної Індії з нашої території. І тому в багатьох випадках культура ідентична. По-перше, це сині і жовті фарби. Ви побачите, що, наприклад, Крішна зображується синім у жовтому вбранні. Так само і Шива синій в жовтому вбранні.
Шива.
І ви бачите, можете побачити на індуїзьких храмах багато божеств, які е, мають розфарбування синє з жовтим. Це перше. Друге – це тризуб. Справа в тому, що якщо брати вчення наших волхвів, то там те, що в Індії має назву Абсолют, а не Брахман, то у слов'ян це був род. І всі боги і богині – це є втілення рода або втілення Брахмана. Наприклад, тому що е, В індуїзмі є дуже багато сперечань, хто верховна особистість Бога. Одні кажуть Крішна, одні кажуть Вішну, одні кажуть Шива. І кожний верховна особистість уявляє по-своєму. Але вони не розуміють, що це не різні боги і богині, і не різні прояви, а це один той самий абсолют, бо він багатопроявний. Він багатопроявний у цьому світі, але сутність єдина, це один той самий Бог. Розумієте, і так само було у слов'ян, але першопрояв Всевишнього, так, по найдавнішим ведичним текстам, це трійця. Це трійця. Брахма, Вішну, Шива. Так? А у нас род, Сварог, Велес. І оце є трисуття. Тобто першопрояв абсолюта – це завжди трійця.
Стоп. А тепер розкажіть, будь ласка, Род, Сварог, Велес. Це те, про що я мріяла почути від вас і, напевне, всі глядачі. Я знаю, що зараз цей випуск дивиться Ірина Гергель. Пані Ірина, я вас вітаю. Розкажіть про це. Хто такий Род, хто такий Сварог, хто такий Велес?
Добре.
Е,
Ну, дивіться, якщо е, я також вивчаю і філософію, і релігієзнавство, тобто і наукові статті пишу у е, науковій літературі, в тому числі, я знайомий з багатьма релігіознавцями різних країн світу. Вони проводять дослідження з точки зору релігіознавства, навіть не релігії. Е, <clears throat> якщо брати род, це те, від чого все почалося. Тобто слов'янський бог род – це абсолют, це те, він створив світ, він е, джерело всього, від нього все виходить, він все створює.
можна е, зразу, вибачте, що я вас перебиваю, пробачте, будь ласка, пробачте, глядачі, що я перебиваю пана Ігоря. Е, я знаю одну мантру, її переспівували, але саме під цю мантру найкраще входити в енергоструктуру нашого, нашої родової системи. Раду, роду, роду, слава, м-м-м, роду, слава, рада, роду, роду, слава. І цей заспів заспівується сто вісім разів. От е, це мантра, яка саме відкриває шлях в твою родову систему для того, щоб подякувати і вшанувати предків за те, що вони тебе прийняли і дали тобі життя.
Так, в індуїзмі джерело всього – це брахман або аді-брахман, трансцендентний. Це те саме, що род. Це виток всього, що існує. Далі род, е, абсолют, втілюється родом е, як створювачем нашого всесвіту. Так само, як в індуїзмі брахман проявляється брахмою, який є створювачем, який має чотири ліки і який є створювачем нашого всесвіту.
Законопорядків.
Так, це те, що називається права, це золота енергія.
Права. Далі, права створює ще дві енергії, проявляється як нава і ява. Тобто енергія неба і землі, щоб було зрозуміло, або боги неба і богині землі. Так само абсолют проявляється як Брахма, як Шива – це трансформатор Всесвіту, а у нас Шиві повністю відповідає Велес. Релігіознавці, вони створили, якими, по легендам, якими властивостями е, наділяють Велеса, якими Шиву. Вони з точки зору релігіознавства майже тотожні, це одне те саме. Так само, як і Сварог, це те саме, що Вішну.
Ага. А, а Перун?
Тобто це є та сама трійця. Перун – це бог блискавок, це більш Індра.
Ага. Боже, як цікаво.
І якщо порівняти те, у що вірили наші волхви і о, в теології індуїзму, вони майже тотожні. Вони тільки, але навіть о, і імена богів одні ті самі. Наприклад, Бог Сонця, Сур'я. Він Сур'я і у слов'ян, він Сур'я і в індусів.
Угу.
І дуже багато є богів, які ім, імена ті самі. І там, і там. Тобто, Лада Лакшмі, все правильно.
Лада Лакшмі. А розкажіть про жіночий пантеон, бо у нас е, жіночий пантеон в індуїзмі, він зрозумілий, в кожного божества проявлення є своя дружина, є своя шакті, є Парваті, є Лакшмі і є Сарасваті. Е, розкажіть про жінок, про нас, яка, ну, як ми проявляємося, жіночі наші.
Дивіться, у цей, якщо брати індуїзм, так, і вчення волхвів, у цей весь наш фізичний світ, то є проява жіноча, це богиня. Боги неба живуть там, в якихось божественних світах. Вони дуже рідко втручаються у цей світ, бо цей світ – це повністю богиня. Усі каміння, дерева, земля, небо, моря – це все богиня. Наше фізичне тіло – це все богиня, це все шакті. Е, шакті або макоша.
Так, а Лада, вона ж Лакшмі.
А Лада і Лакшмі – це вона дає гармонію. Вона дає гармонію, щастя, е, ну, вона все, що створено, приводить до ладу.
Сарасваті – це жена, дружина Брахми.
А це, це прояв, вона несе мудрість і знання.
А вона в нашому ведичному пантеоні ким проявляється?
Ну, це треба ще вивчати. Тобто порівняльне релігіознавство поки що не може визначитися остаточно, там дуже багато треба досліджувати. Це тільки початок цих досліджень десь приблизно десять років тому тільки почався. І ще не пантеони, аж там сотні богів і богинь, ще не ідентифіковані. Але видно, що вони дуже схожі. Наприклад, Тримурті, Тришула, Трійця або Троян, Триглав – це одне і те ж саме.
Змі...
Я, коли приїхав до Індії, до одного з великих храмів, в мене була дуже багато монет з тризубом наших українських. А вони коли побачили, вони кажуть, Тришула, Тримурті, а можна монетку? <laughs> Забрали всі грівні, всі гривні, всі монетки, забрали, каже, що це талісман, це святе. А потім мені від... подарували інші подарунки, те, що вони вважали за потрібне подарувати. В мене гривні розійшлися, ну, миттєво, і, і їх і сприйняли як щось священне.
А тепер давайте поговоримо про е, скандинавську релігію і що в неї спільного з нашою українською релігією.
Дайте ми трохи ще поговоримо за ведичну, а тоді ну, справа в тому, що якщо брати слов'янську традицію, так, то є велика мати, яка народила Всесвіт.
Ага.
Так? І це велика мати темрява. У ведичних традиціях, у багатьох, ведична традиція не тільки в Індії, бо е, ця традиція, ця теологія у багатьох культур світу є. І вона, вона так само перетинається. Можна сказати, що є релігії ведичної групи або духовні вчення ведичної групи завдяки тому, що в них філософська база однакова. Е, Спочатку Абсолют створив або проявився у жіночій формі, і це була величезна мати темрява. Чому це мати темрява? Це як величезна космічна матка, яка народжує світи. Тобто вона постійно щось народжує. Світи, галактики, сонця, живі, живі істоти, рослини, людей. Все, що є, вона постійно народжує, народжує, народжує. І в тому числі і народжує світло. Світло народжується з темряви. Тобто жінка на, на, народжує сина, іншими словами, так, народжує. І тоді, тобто, світостворення йде справа золоте світло абсолюту, тоді нава енергія справжньої темряви, і тоді вже світло. Права нава ява, або, наприклад, дуже багато з індуїзму запозичив китайський даосизм, і він також в деяких моментах майже тотожній. Наприклад, Пуруша називається Паньгу, або Адібрахма називається Дао, але це те саме. Тільки, терми, тільки мова змінюється, а теологія така сама залишається.
Вони так само вважають, що початок інь раніше за янь виник. І так само вважають, ну, дуже багато релігій світу. І ось велика мати народила Всесвіт, і вона і є цим Всесвітом, що вона народила. Тобто боги, вони якийсь намір створити світ створили на небі, а богиня це все створила тут. І вона е, повністю керує розвитком цього світу. І цей світ, він нестабільний, він постійно, жіноча енергія постійно обертається, обертається, шакті ніколи не стоїть. Вона постійно йде, е, вона постійно рухається. І тому цей світ, е, він постійно розвивається, трансформується, постійно, постійно, постійно.
Е, є.
І дивіться, е, і це е, головний культ. Головний культ, тому що всі богині це є Е, фактично прояв пралаї. Оце величезна перша, перша темрява, яка все народила. Це первісний жіночий початок. Це пралая. І пралая присутня у всіх богинях всіх релігій світу. Вона їх оживлює, через них проявляється. Якщо ми хочемо знати, що таке пралая, треба згадати усіх богинь, які ми знаємо. І коли вся їх сила одночасно приходить, ми розуміємо перше джерело, від якого всі богині виходять. Тобто пралаю або е, Магашакті.
Е, тобто наші предки, трипільці, які вважали, що Бог є виглядом жінки, вони були праві. І ті храми, які знаходяться у нас на території України, і не лише на території України, адже такі храми подібні знаходили ще на території європейської країни.
Так, так.
Це все прояви е, поклоніння жіночій енергії.
Так. Справа в тому, що трипільці дійсно вважали, що першопрояв абсолюта – це була велика богиня родючості. А після того вже інші прояви були, бо в них були і боги, і інші богині, в них були оці лунниці, різні там надприродні істоти, семаргли, наприклад, були у трипільців, які потім вже у слов'янській традиції. Тобто <clears throat> велика мати богині родючості – це було основне, основний предмет поклоніння. І ми дуже часто використовуємо в, от в селах, знахарі використовують магію, народну медицину для того, щоб когось лікувати, наприклад. І дуже багато оцих моментів трипільських ще залишилося в народній магії. Вони нікуди не поділися. Вони в нас є на рушниках, у них є на зображеннях, є фігурки, є дуже багато ритуалів, <laughs> які якраз на трипільській основі. Так само, як і на основі ведичній, які, яка тут існує ще, коли арійські племена були.
Угу.
Е, чудово. А тепер я хочу почути про, е, кель, про кельтський егрегор, про скандинавську традицію, тому що існує чомусь е, два міфи. Перший міф, що те, що скандинави розказують, воно взагалі не наше, до нас відношення немає, воно просто прийшло, бо так модно. Я з цим не згодна. Ну, якщо наші українці, вони відчувають, що воно їм рідне, то чому воно не може бути їм рідне? І друге, е, кажуть, що це одне й те саме. Ну, е, і з цим я теж не згодна, в чомусь є різниця. Розкажіть, в чому, що відбулося, як там нас розуміють?
Ну, дивіться, кельти або галли – це один з прадавніх народів Європи, який майже по всій Європі був. І в них була своя культура. І в тому числі вони жили і на території України.
А де вони, яку територію займали?
Це Західна Україна в основному. Більше всього концентрація Карпати і Товтри.
Угу.
Саме там знаходять храми кельтів. І в них була дуже розвинена традиція. Ось коли всі е, легенди про Мерліна, оце ж вона і є. Оце вся магія, оце всі дракони, дихання дракону, оці всі духи природи, оце ж все воно, це все ж воно є. А потім, потім в них почалося протистояння з Римською імперією. І римські легіони поступово витіснили їх, вони вирішили не вступати в серйозні війни з Римом, а е, просто змінити територію проживання. І в основному вони е, поїхали на острови. Ірландія, Шотландія, ось ці всі острови, вони там і залишилися. І е, вони і самі декларують, що вони нащадки кельтів. А коли іноземні туристи приїжджають, наприклад, до Ірландії, в Ірландії дуже багато зберіглося отих прадавніх храмів, богинь. Е, І ірландські екскурсоводи водять іноземних туристів. Вони кажуть, а де ж оця традиція була раніше? Каже, а це, говорить, в Україні. В Україні наша прабатьківщина. Тобто спочатку кельтська культура була тут раніше, а потім опинилася на островах. Тобто вона відступила від натиску Риму. А раніше вони жили і в Австрії, де територія сучасної Австрії, територія Румунії, територія там інших країн поруч. То це були кельти. І, до речі, і Франція е, також. А зараз е, нащадки кельтів живуть на островах. Шотландія, Ірландія, Велика Британія. Саме тому вони і е, нам допомагають, що вони відчувають спорідненість, бо тут е, джерело їхньої культури.
Чому Будда згадував Україну і чи правда це?
Е, ну, трохи не так. До нас приїздить постійно відомий буддист на весь, на весь світ, відомий, це японський буддист Терасава. Він постійно навідується у Товтри. І він розповів таку річ, що, що на території нашої країни жили е, скіфи. Скіфи створили тут свою релігію. Релігія скіфів дуже цікава, тому що боги скіфів, їх віднайшли, вони на острові Хортиця стоять, їх можна поїхати подивитися, у що вірили скіфи, які в них були боги і таке інше. І моральний кодекс, релігійний кодекс, там, як проводити обряди, як читати звернення до вищих сил. Скіфи це все створили тут. А потім скіфи розійшлися по всьому світу. Ну, по-перше, про скіфів пише навіть єгипетські папіруси. Єгиптяни, в єгипетських папірусах написано, що кажуть, що ми, єгиптяни, дуже мудрий народ, але народ, який мудріший і старший за нас, це скіфи. І скіфи не тільки були мудрішими, вони навіть е, алхімію знали добре, металургію краще, ніж наша цивілізація. Усі сплави, які використовуються у скіфській, в скіфському посуді, ми зараз можемо отримати тільки на орбіті, у, в умовах космосу. А наша металургія не може зробити отакі сплави на землі, а скіфи якимось чином могли. Тому єгиптяни казали, що скіфи мудрий народ, можливо, що алхімія і металургія Єгипту, єгипетська, була взята у скіфів. Тобто це на південь. А на північ вони дійшли до Монголії і Тибету, і там місцевим племенам запропонували свою духовну традицію. І коли Будда Шак'ямуні почав проповідувати буддизм в Азії, то те, що казав Шак'ямуні, один в один співпало з тими віруваннями, які були у скіфів. Тобто вони виявились тотожні. І тому Терасава вважає, що буддизм, Будда Шак'ямуні буддизм оформив як вже велике духовне вчення для всього світу. Але воно зародилося і дійшло, і визрівало до приходу Будди, починаючи з України, тобто саме з, з тут первісний буддизм народився, як вважає Терасава. Він багато разів це казав, і в тому числі і відомим журналістам, у пресі є, можна почитати, перевірити. Тобто, е, ну, буддисти, дуже багато буддистів, це алмазна колісниця, вважають, що буддизм, перший буддизм зародився на території України. Це зараз всесвітній тренд. Тому не тільки приїжджають до нас різні буддійські вчителі, навіть <coughs> у Карпатах вже починають будувати монастирі, дацани буддійські, де можна буде <coughs> медитувати тим, хто приймає цю традицію.
Шановні наші глядачі, до чого е, взагалі було відзнято це відео і чому я запросила пана Ігоря Мехеду, і я до безтями вдячна вам, що ви приходите завжди, коли ми вас запрошуємо, і дуже хочеться бачити вас частіше. По-перше, ви маєте розуміти, що зараз в Україну повертається дуже багато релігій. Повертається буддизм, повертається ведична традиція, повертаються кельтські традиції. І коли люди, ваші діти, ваші друзі, ваші племінники або ваші батьки говорять, мені подобається зараз ходити до ведичних храмів, або мені подобається кельтська традиція, або я відчуваю потяг до буддизму, це не тому, що це мода, ні. Це тому, що в нас спрацювало наше Д Н К. Ми повертаємося до своїх корінь. Що втрачено і як воно відроджується, Ігор Мехеда досліджує багато років. І я сподіваюся, що колись на його каналі, а в описі до цього відео вже є канал, ми побачимо дуже багато цікавих історій про те, якою насправді є наша традиція, наша духовна традиція. Вона дуже багата, вона є початком всіх початків. І зараз ми маємо дійти до нашого початку, до нашого джерела для того, щоб встановити історичну справедливість. Як так сталося, що культура була втрачена? Як жили скіфи, власне кажучи, що шукало Аненербе і чому Гітлер був схиблений на Україні, ми будемо говорити вже в наступних випусках. А зараз я закликаю вас підписатися на соцмережі Ігоря Мехеди, особливо на Фейсбук, бо це дуже цікаві соцмережі. А вам, Ігорю Мехеду, я хочу побажати успіху, бо те, що ви зараз відроджуєте, закладає пласт для майбутніх поколінь. Настав той час, коли ми маємо розвивати свою духовність і стати на той шлях, який в нас має бути, шлях наставництва. Дякую вам, до зустрічі в нових програмах.
Дякую вам.